Програма бонусів NFT на Primex Finance. Протягом свого життєвого циклу протокол Primex буде запускати різноманітні бонусні програми, однією з яких є програма, що включає NFT, та інші ініціативи для залучення користувачів та стимулювання їх участі в протоколі. Перед початком будь-якої програми буде виділено певну суму коштів, щоб конкретні бонуси могли бути точно визначені відповідно до наявної суми, а кожен користувач матиме ліміт на бонус, який не може перевищувати. Властивості NFT Primex. NFT Primex мають властивості стандартних NFT, їх можна передавати або продавати на вторинному ринку. NFT можуть розповсюджуватися різними способами, до прикладу airdrop. Механізм виплати бонусів. Пам'ятайте, що всі бонуси будуть виплачуватися з попередньо виділених коштів, тому технічно всі знижки на комісію працюватимуть як кешбек для трейдерів. Те ж саме стосується кредиторів, тому вони повинні заявити додаткові винагороди окремо. Точні параметри бонусів будуть визначені пізніше. Характеристики NFT та бонуси. NFT будуть мати різні рівні, що визначають їх параметри залежно від bucket, такі як знижка або додатковий відсоток від прибутку, тривалість бонусної активності та максимальна сума, яку можна заробити. Для отримання бонусів від NFT користувач повинен обрати bucket і активувати NFT. Після активації NFT надаватиме відповідний бонус протягом визначеного часу, тільки в обраному bucket і не впливатиме на інший bucket. Тому, щоб отримати додатковий відсоток або торгувати зі зниженими комісіями, користувачі повинні заявити свої винагороди, тому знижка на комісію працюватиме як кешбек. Висновок. Програма бонусів NFT у Primex Finance є важливим кроком у створенні інтерактивної та мотивуючої екосистеми. Вони прагнуть до інновацій і вірять, що впровадження таких ініціатив зробить платформу ще більш привабливішою для користувачів. За допомогою програми бонусів NFT не тільки підвищує залученість користувачів, а й створює нові можливості для отримання винагород. Це дозволяє підтримувати баланс між інтересами користувачів та фінансовою стабільністю протоколу.